Всім привіт, Тарас на зв'язку. Так, друзі, що, прикупив я трошки плат, трошки радіодеталей. Воно все в гаражі. Йдемо зараз покажу, що прикупив. Потім, потім може підемо за металобрухтом. Ну давайте все по черзі, йдемо в гараж. Так, отакі плати, плати скубані. Не знаю, чи я ними зараз буду займатися, чи швидше їх лишу на, може, на зиму. Бачите, вони вже всі, якби вже в них хтось до них руки перекладав. Ну, але не все забрано. В принципі, робота буде, щось, щось та й позабираємо. В такому вони нещасному стані. То кажу, не знаю, чи буду тим займатися сьогодні чи не сьогодні. Така платка. Якийсь телевізор, рижа КМочка попалася. Одним словом. І з такого, що відложити. Комп'ютерні. Так, планочки, планочки я відкладаю. То я. А ці речі треба мені пофоткати. Там я людині обіцяв, що якщо попадеться комп'ютерні плати, то поскидую фотографії. Десь там на, на школу, я так розумію, треба на комп'ютерний клас запчастини до комп'ютера. То покажу, якщо щось, якщо щось підійде, то, в принципі, віддам. Віддам по, по тій ціні, по якій прийняв. І така платка. Зовсім небагато всього, но трошки є. Дальше, по радіодеталях. Тоже насправді не густо, ну але щось трошки є. От є трошки кемок. Далі є от такі нові. Це нові чи не нові? Ну, таке якби нові. Просто я собі знаю, що нові вони йдуть такі довші. А може і нові. О, тут чотири штучки нових. Якийсь один беушний. Дирявих штук з десять. Отакий без ніг. Отакий величенький, прикольний. триста чи який там шістсот він якийсь. шістсот одинадцять Г. І на платці тут ще два. Той ні. От такі. Такі в мене невеличкі покупочки. А, і купив <laughs> фен. Я не знаю, на що він мені. А я його купив, бо двадцять гривень ціна. Отак. Dyson. Новенький в упаковці. Може не новенький. Ну він працює, я його включав, він все гріє. Всі тут а, всякі приблуди є до нього. Не знаю, на що він мені. Положу, хай лежить.
На рахунок плат. Слухайте, народ, така не дуже приємна штука. Є в мене тих плат вже таких, ну, перебраних, порядка ста кілограм. Може більше, може менше. Ну, сто точно є. Думав їх здавати. Була у нас тут одна контора в Хмельницькому, яка приймала плати. Ну, плюс-мінус по нормальній ціні, там по двадцять три гривні можна було здати. По вісімнадцять. Ну, ціни від ринку, але ну, нормальна ціна, не, не три гривні кілограм. Я до них дзвоню, номер відсутній. Я до них їду, кажуть, з'їхала контора. І така ситуація, що виходить в Хмельницькому нема де здати плати. І я не знаю, що мені з ними робити. Та звичайно, що ну, хай лежать. Але, коротше, якось так. Якщо хтось знає якусь мощну контору, яка би, яка купляє плати такі без дорогоцінних радіодеталей, то скажіть мені, якийсь дайте номер чи що. Не знаю. Бо, бо немає де їх діти насправді. Що знайшов, то п'ять гривень кілограм. Ну, смішно. То я оці плати насправді взяв, ці взяв як плати, а ці взяв як, ну, як по три гривні кілограм, як металобрухт, бо що мені з ними робити? Так що, якщо є номерочок, то діліться. Все-таки трохи я побавився тими платами, насправді чекаю тестя, бо не маю з ким грузити. Що я зробив? Я з них познімав всякі катушки мідні, радіатори алюмінієві, метал. Така муторна робота, що в принципі вони вже такі геть готові до сісти і розбирати. О, тут так стало компактніше. А, ну і комп'ютер там ще був, то ще той комп'ютер чікнув. А що з нього забрав? сі ді, пам'ять і на дискети. В принципі, все. Все, тесть вже вільний. Їду за ним і їдемо за металоломом. Не їдемо ніяким за металобрухтом. Пізно, людини вже нема на місці. Казав, якось набере. То що, вертаємося в гараж. То давайте сьогодні розберемо ті катухи. Ці чіпати не будемо. Це алюміній. Це з трансформатора. Здали транс, е, зварювальний апарат. Якось тут лом були. О, я їх забув забрати в село випалити. То хай лежить собі. От. Ну а ці це холодильники, пральні машини. Холодильники і пральні машини. Зараз їх розкладу, порахуємо, зважимо. Ну і знаємо, який відсоток міді в таких обмотках з двигунів.
От я їх розклав. Їх виходить всіх разом дев'ятнадцять штук. Нижніх два і три це пральні е, пралки. Це звичайні пралки, це інверторні. А всі решта це холодильники. Ну, давайте зважимо. Все, закинув я то все на вагу. Так виглядає. Зовсім навіть не кисло. По вазі п'ятдесят шість двісті п'ятдесят. Ну, хотіло б ще двадцять кілограм насправді. Не знаю, чи вийде двадцять, ну, побачимо. Ні, двадцять не вийде, бо дев'ятнадцять катушок всього. Не вийде двадцять. десять. Ну, давайте. Ріжу, розбираю і вже тоді включаюся. Такий немаловажливий момент. Буду я складати мідь відро. Його вага один сімдесят п'ять. Пишемо вагу, щоб потім відтарувати. один крапка сімдесят п'ять. Що вже не пише фломастер толком. Ну, але видно. один сімдесят п'ять. О, почав писати. Тара. Все. Сюди будемо складати. Для вас ще один кадр. Для мене ще годинки, годинку, напевно. От ще лишилося п'ять катушок. Довга історія. Довга історія. Ну, я його зробив. Дивіться, яка прикольна штука. Але мідна пилюка. Цікаво, чи приймають десь мідну пилюку. Стружку приймають, а пилюку. Ладненько, працює далі. Все розібрав. Така кількість того металу і така кількість міді. Не влізлося мені то все в одне відро. Ну гарно. Просто пушка. Зараз я попробую таке її втрамбувати і ту мідь досипати сюди, щоб зважити. І що? І важимо. На вазі мідяшка наша. Запхав я все так, получилося мені нормас. О, стоп. шістнадцять і вісім. Ну, нормальний результат. Мінус е, кіло сімдесят п'ять тара. Що в нас виходить? п'ятнадцять, п'ятнадцять п'ятдесят, да? п'ятнадцять кілограм міді. Я вважаю непогано. З дев'ятнадцяти катушок п'ятнадцять кілограм. Нормально. Ну, зараз математично порахуємо, який відсоток міді був в тих обмотках.
Тож, друзі, давайте підведемо якісь такі математичні підсумки. Що в нас вийшло? п'ятдесят шість і два кілограми у нас було всього разом. Матеріалу, якщо так можна сказати. Звідтам я витягнув п'ятнадцять кілограмів міді, у нас лишилося сорок один і два кілограма чорного металу. У відсотковому співвідношенні то йде двадцять шість і шість відсотків міді. Якщо по двісті п'ятдесят гривень кілограм, то вийде на три тисячі сімсот п'ятдесят. Вважаю, досить навіть непогано. Добавилося в мене міді в загальну скриньку. Так що якось так. Все. Всім пока, до наступного разу.